Визначилися перші учасники фіналу восьми. Хмельничани приймали Атлетік Футзал у матчі відповіді. На 39-й хвилині Сокіл зумів вирвати перемогу завдяки влучному удару Данілюка, адже все йшло до серії пенальті. За другий тайм хмельничани набрали 7 фолів, що дало шанс Атлетіку. Однак ні Калашник, ні Сторожук не змогли реалізувати 10-метровий удар. У підсумку Сокіл програв 2-3, а за результатами двох матчів виграв 6-5. Дніпряни так і не змогли нав'язати проблем чинному володарю кубку. Матч завершився з рахунком 7-2, за сумою двох ігор 14-5. Попри всі намагання, харків'яни не змогли протистояти супернику та втратили шанс на вихід у наступний етап. Гра завершилась з рахунком 2-9, а загальний підсумок двох матчів 2-14 на користь Сухої Балки. Запекле київське дербі між Авророю та Хітом, як завжди, подарувало неймовірні емоції. У другій грі боротьба була не менш напруженою, але Аврора втримала результат на свою користь. Владислав Моспан оформив дубль, а на останніх секундах Ростислав Семенченко влучно пробив у порожні ворота. Кабельники так і не змогли відзначитися у цьому матчі. За підсумками двох зустрічей 4-8, і Аврора вдруге переграє Хіт, здобуваючи собі місце у фінальній вісімці. Рівний матч між Авалоном та Скайапом завершився нічиєю 2-2. Але саме завдяки перемозі у першому матчі авіатори проходять далі.